У попередньому випуску програми медик Роман Романюк розповів глядачам про основні причини хвороб на землі через призму медичної та біблійної точок зору. Сьогодні ви дізнаєтеся, чи є можливим життя без хвороб і як боротися людині за зцілення, яка є смертельно хворою. Залишайтеся в ефірі дванадцятого каналу, щоб дізнатися більше. А чи є у нас шанс у людей менше хворіти? Взагалі, чи можна прожити життя без таблеток, лікарень, хвороб? Підкажіть.
Я думаю, що є такі щасливі люди, які живуть з Богом, які стараються слідкувати за собою, за своїм станом здоров'я, і є, і є навіть довгожителі, і є, проживають, які без хвороб. Хоча лікарі кажуть, що здорових людей немає, є недообслідувані люди. Але я не завжди згідний з такою позицією. Я згідний те, що е, на це впливає і генетичний стан людини, і спосіб її життя, і спосіб спілкування з Богом. Це все залежить. Коли людина старається дотримуватися цих норм, то все в її житті все гаразд.
Бувають такі моменти, що люди, які глибоко віруючі, які дотримуються Божих заповідей, які стежать за своїм станом здоров'я, все ж таки хворіють і навіть невиліковними хворобами. Що ви скажете на це?
Галю, ви кажете, що є люди віруючі і хворіють. Так, я бачив таких людей. Але дивіться, я зачитував, чому Бог наказував свій улюблений народ. Здається, зовнішньо людина може бути віруючою, але порушені стосунки як особистості в неї з Богом. І Бог застерігає, і про це нам Слово Боже каже, щоб людина постійно була в чистоті. Тому ізраїльський народ, як коли відступав, і Бог його попереджав, щоб він не робив те, що вони робили в Єгипті ті люди. І про це Слово Боже пише, що він може вилікувати. Це буде книга Вихід, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш пише. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Божого твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, я всю хворобу, що я послав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. І це дуже гарно пишеться. Господь лікар твій.
І, звичайно, там є умова, так?
Але застерігає, є умови. Коли ти будеш виконувати всі заповіді, то Бог не наведе на тебе хвороби, які наводив на Єгипет, і це він звертається до свого народу. І досить, можна сказати так, Сильно, сильно і могутньо заявляє, коли ти будеш слухати всіх заповідей і не будеш слухати е, інших людей, і не і будеш все чинити так, як Бог сказав, то Бог каже, що я не, не тільки наведу на тебе хвороби, а й е, буду оберігати, бо я Господь, лікар твій. Про це чітко пише Слово Боже.
Якщо ж так сталося, що людина захворіла смертельною хворобою, що може їй допомогти вилікуватись?
Романе, коли в людське життя приходить хвороба, людина бідкається і старається звернутися до всіх, абсолютно. В першу чергу до лікарів звертається. І буває таке, що е, призначить е, лікування, але щось не допомагає, щось не так. Але Слово Боже теж пише, коли людина захворіла, що вона повинна робити? Коли вона фізично лікується, фізично лікується, я думаю, що треба переглянути і стан її душі. І про це Слово Боже пише. Це в посланні апостола Якова, п'ятий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш пише в Слові Божому. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри уздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись. Чітко написано, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Це, я думаю, що така достатня відповідь, що треба робити, крім того, що ти звернувся до лікаря, тобі було зроблено призначення, і разом з тим переглянь свій духовний стан і звернися до пасторів, і звернися, щоб за тебе помолилися в церкві, твої брати і сестри. І це є, я думаю, важливий аргумент, бо ми знаємо, що лікар – Господь твій.
І достатньо, навіть достатньо повірити те, що Бог є сильний лікар і швидкий помічник, і, а Бог вже вирішить, як краще йому поступити.
Так. І коли людина з вірою приймає, коли людина з вірою приймає, то що Господь каже, що е, в Слові Божому це книга Псалмів, буде сто другий псалом, ну і з третього по п'ятий вірш можна зачитати. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровлює, від могили життя твоє Він визволяє, Він милостю та милосердям тебе коронує.
Є надія.
Є надія, є надія. Пастири помолилися, брати в церкві помолилися, і Господь дає відповідь, що всі провини твої Він прощає, всі недуги твої Він здоровлює. І мені доводилося багато чути таких людей, які казали, я вже прощався з життям, але Бог мене оздоровив. Чому? Тому що Слово Боже пише, що на свідчення іншим людям, що Божа слава явилася.
Щоб показати, який Бог є сильний. В моєму житті, хочу сказати, теж була хвороба. Раптово прийшла в один день. Півроку тяжко проходила. Звертався я хоч медик до своїх колег-лікарів. По всіх лікарнях області. Не могли поставити діагноз, а мені все гіршало і гіршало. Я побачив, що дійсно я відчуваю, я бачив смертей багато, але сам відчуваю, що вмираю. Але пройшов час, і Бог в цьому випробуванні оздоровив мене. І я хвороба прийшла в один день, так і відійшла. І по сьогодні я славлю Бога.
А що ви, що ви робили для того, щоб отримати від Бога це зцілення?
Я молився, я молився і просив: Боже, якщо я тобі треба на землі тут, то ти мене оздоров, і я ще піду і про тебе розкажу іншим людям. І Бог мене коли оздоровив, то я пішов і розказую, як медик, як християнин, що є вихід, є вихід. Здається, безвихідь ставлять лікарі діагноз все на тому. Але я хочу сказати, що в моєму житті теж був такий випадок в нашій родині, ну, знайомих, коли е, один чоловік сильно захворів раптово, і йому сказали, що в нього цироз печінки, тобто вже все, і настільки швидко прогресувала хвороба, що сказали, за дві неділі він помре, і поставили діагноз і сказали забирати додому. Коли його забрали додому, я кажу, треба боротися, треба боротися, і почали йому ставити е, різні капельниці, те, що медики призначили в лікарні. І я починав йому Слово Боже зачитувати, він каже, чому мені? От чому мені ти зачитуєш? Є багато людей, може, гірших, я ж нікому нічого поганого не зробив, так всі люди кажуть. Але я йому, перед тим, як читавши, зачитавши Слово Боже, я йому сказав, ви нічого поганого не зробили, але і нічого доброго. Ви таки робили добре для своєї сім'ї. Ви збудували п'ять хатів для себе, для своїх дітей, для внуків. Ви поміняли декілька дорогих машин. Але ні разу ви не мали часу піти в церкву хоч один раз, можливо, навіть в рік. І він до мене каже, ну добре, я все одно під капельницею, не маю куди втікти, то читай же Слово Боже. І я йому почав читати, я йому почав зачитувати, і Бог, я думаю, допустив йому ту хворобу, таку тяжку, що він почув Слово Боже. І Бог його оздоровив, і підняв, він далі е, як, жив, все нормально було.
І сподіваюся, що тієї інформації, якою ви сьогодні поділилися з глядачами програми «Крок назустріч», буде достатньо для того, щоб надихнути людей, які хворіють, на віру, надію, що є Бог, який може допомогти людині у безвихідній ситуації.
Так, я хочу звернутися до вас, Романе, до вас, Галю, і до вас, телеглядачі. Читайте Біблію. Читайте Біблію щодня, є такий вираз. І хочу сказати, здається, що лікарі не можуть вже нічого зробити, але хочу, щоб ви мали надію на Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Він чітко пише, що є лікар, Господь, це про це нам каже, І про це Слово Боже каже, що Він взяв всі немочі наші на хрест Голгофу. В посланні до Петра чітко це пишеться, що ми були всі наші недуги, Він взяв на хрест Голгофу, і що тільки в ньому є спасіння, що через Ісуса Христа ми маємо дар вічного життя.
Тобто Бог все вирішив, нам залишається тільки вірити, молитися і дякувати Богові.
Так, так.
Дякуємо, дорогі глядачі програми «Крок назустріч», що цей час ви провели разом із нами.
До зустрічі, щасти!
До зустрічі.
На долонях твоїх мого імені знаки, на долонях твоїх моя доля й життя. Піклувався завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя.
І носив на руках, як маленьке дитя. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити
у покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх слід навіки лишився, не від цвяхів самих, а від людських гріхів.
На долонях твоїх кожен з бруду омився, для людської душі ти спасіння відкрив.
Для людської душі ти спасіння відкрив. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
На долонях твоїх вони ніжно До людської біди, до душевних страждань. Хворі вірили в них, від прокази зцілялись, і підносився дух від святих сподівань.
І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.